Ну ось, мої хороші, готуємо ягоду до компотів. Приймають зараз ванну, як би це не смішно звучало. Ягоду добре вимиваю. Отаким от ситом поверх ось так беру, збираю всі листочки, все, що погане, плаває поверх. Це дуже зручно. Ось так, чи якась ягідка зелененька, чи листочки. Все воно попадається тут в ситечку. Потім ягоду добре ще промиваю руками. Цю воду спускаю, набираю нову, переполоскую. Ще раз добре руками промиваю і після того відправляю вже в посудину. У мене вже перемиті чорна смородина і агрус. Тепер перемиваю зараз добре порічку і займаємося компотами. Так, банки всі перемиті. Я вже вам говорив декілька разів про те, що зараз я банки просто окремо, як раніше, содою не вимиваю. Це все робиться зараз дуже просто. У мене є посудомиючна машина. Вибираю програму з найвищою температурою. Крім повного циклу миття, це орієнтовно дві години, ще п'ятнадцять хвилин баночки це добре полоскаються з тим ополіскувачем. Тому окремо вже нічого не стерилізую, нічого не вимиваю. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку всі банки, які в мене є, це банки після посудомийки. Ми вибили компот, банку в посудомийку, вона зберігається в принципі чистою. Але перед тим, як будемо робити компот, повторно промиваємо та прополоскуємо. На рахунок ягідних компотів, я обожнюю всі мікси, які можуть бути. А окремо, якщо брати чисту ягоду, то я люблю просто полуничний компот і виключно компот з червоної смородини. Це, як на мене, я не знаю, це мій фаворит ще з дитинства. Звичайно, можна заморочитися і оці от хвостики всі обирати, хоча, як на мене, це в принципі в компоті зайве. Якщо для вас це принципово, абсолютно не проблема. Якщо попадається з гілочками, не проблема. Головне, ягоду потрібно дуже добре промити. І тепер ягодою наповняю банки. Як на мене, такий компот в банці, він дуже добре настоюється і він стає дуже-дуже концентрованим. Тому я наповняю банку на одну четверту. Так чисто візуально, поділив банку на половину і ще раз на половину. Якщо ми говоримо про мікс, то ідентично наповняю банку на одну четверту, але різними ягодами. І тепер на рахунок лимонної кислоти. Якщо ягода доволі кисла, її можна не додавати. Якщо ягода дуже-дуже солодка, то я на трьохлітрову банку ось так, на кінчику чайної ложки добавляю в кожну баночку. Це роблю ще за рахунок того, що в мене немає холодного погрібу і всі компоти зберігаються в теплій кладовці. Лимонна кислота – чудовий консервант, з нею компот буде зберігатися ще краще.
І жодна баночка в нас не вистрілить. Навіть в теплій кладовці, в теплій квартирі. І знову ж таки на рахунок цукру. В кожну банку додаю одну склянку. Це двісті грам. Це залежить від вашої ягоди. Якщо доволі солодка, можете додати від ста п'ятдесяти грам, якщо кисла, до двохсот грам. Ну, в принципі, якщо ягода така дуже-дуже солодка, то ось так неповний стакан додаю цукру. Цукор розклали, лимонну кислоту додали, ягоду заклали. Тепер я ставлю ось так от металевого ножа. У мене закипіла велика каструля з водою. І тепер кожну баночку я заливаю крутим кип'ятком. Тільки вода закипіла, ось так стараюсь лити по ножі, для того, щоб баночка не лопнула. І таким чином наповняю всі баночки крутим кип'ятком. У мене на плиті закипає, ой, мої хороші, ну нічого не зробиш, теперішні реалії життя, нам вимкнули світло, то будемо зараз виходити з ситуації і готувати компоти <laughs> просто при свічках. Секундочку, у мене є такі лампи, зараз, зараз я пошукаю. О, Ой, дивіться, у мене є отакі от лампи, зараз запалю свічки і будемо готувати. Чекайте, зараз її приспособлю тако собі, щоб нам було добре видно. В мене є пару ламп, чотири чи п'ять, зараз я включу по всій кухні, то буде як білий день. Зараз я виключаюся, налаштую світло і будемо готувати компоти при свічках. Так, будемо продовжувати. На плиту відправляю велику каструлю. В цю каструлю влазиться три трьохлітрових банки, інколи, якщо вузькі, то можна чотири запхати. Обов'язково на дно вкладаю рушничок, для того, щоб банка не торкалась дна і часом не лопнула. Окремо на плиті в мене стерилізуються кришки і нагрівається вода, яку я в подальшому вилию в цю велику каструлю, в якій буду стерилізувати самі компоти. Розвісив шість по кухні і таке враження, що світла не вимикали взагалі. Тепер на рахунок стерилізації. Багато хто не стерилізує, це ваше право, ваш вибір. Я повторюся, зберігаю компоти в теплій кладовці, в квартирі, в теплій квартирі, тому всі компоти я завжди стерилізую. Баночки, які наповнив кип'ятком, відправляю акуратно в велику кастрюлю. Робіть це, робіть це акуратно, щоб банка не доторкалася до стінок каструлі. Баночки накриваю кришками І залишається простерилізувати компот орієнтовно двадцять хвилин. Як тільки усі ягідки спливають до верху банки, можна витягувати і закручувати звичайним ключем. Ну а далі ви знаєте все самі. Компоти простерилізувалися. Є зараз всякі різні приспособи, щоб діставати. В мене того всього немає, тому я просто дістаю рушничком і звичайним ключем, як завжди, закриваю. Ключем до кінця, тоді декілька оборотів назад і знову до кінця. До речі, такі компоти після стерилізації можна вверх дном не перекидати і не укутувати. Тут вже як вам, тут вже як вам підходить. Маєте настрій, то укутуйте, не маєте, можете просто залишити на столі до повного вистигання. Ось і все. Доволі просто, доволі зрозуміло і головне, дуже смачно. Головне, щоб вам не вимикали світло.